Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ. Сьогодні хочу зробити невеличкий такий огляд техніки, яка в нас є на площадці. LOVOL триста п'ятдесят чотири. Ціна даного трактора сім вісімсот п'ятдесят. ORION ер еф двісті сорок чотири, рівна підлога, реверс. Ціна даної моделі сім сто. ORION ер еф чотириста чотири, також рівна підлога, дводискове зчеплення, реверс, сім дев'ятсот. Дані тракторці у нас мають примусову навіску, як двадцять четвірка, так і сороківочка. Ось там у нас стоїть Джинма п'ятдесяточка. Даний трактор на п'ятдесят кінських сил. Також практично рівна підлога, є ось таке невеличке завишення. Ціна даного трактора вісім п'ятсот. І даний тракторець також у нас має примусову навіску вниз. Маємо ще також в наявності Джинму двісті шістдесят чотири Е з кабіною. Даний тракторець у нас також має реверс, трьохточкову задню навіску. Також у нас є в наявності Джинма двісті сорок чотири. Даний трактор трьохциліндровий на двигуні ка ем триста вісімдесят п'ять бе те з бічною коробкою і з трьохточкою навіскою. Ціна даного трактора шість п'ятсот, за джинму з кабіною, забув сказати, вісім тисяч доларів на віддачу. І LOVOL двісті сорок чотири Е. Даний трактор також на двохдисковому зчепленню, коробка у нього посередині. Також він з трьохточкою навіскою. Кому який тракторець сподобався, за більш детальною інформацією звертайтеся по номеру телефону, який ви бачите в себе на екрані. Ми знаходимося в місті Івано-Франківськ, Калуське шосе два А, вище радіозаводу. Дякую всім за увагу, гарного дня!